В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Широкомасштабна війна Росії проти України, двісті тридцять сьома доба. Зранку росіяни ударили двома ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. В результаті пожежа і серйозні руйнування. Без електрики залишилися окремі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Знеструмлена одна з насосних станцій Дніпроводоканалу. На лівому березі міста перебої з водою. Всі служби стануть до роботи, тільки но мине небезпека нових атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. На ворожу ракетну атаку відреагували і в Офісі президента. Заступник керівника Офісу Кирило Тимошенко попередив, що в деяких районах Дніпра можуть виникнути проблеми з електро- та водопостачанням. У Дніпрі у зв'язку з ракетною атакою тимчасово зупинена робота тролейбусного маршруту номер шість та автобусних маршрутів номер вісімнадцять та номер сто тридцять чотири. Будьте обережними та плануйте свій маршрут завчасно. На початку сьомої ранку окупаційно-терористичні війська завдали удару по північній частині Кривого Рога. Криворізький район. Вночі обстрілів не було, повідомили в Криворізькій військовій адміністрації. Щодо інших районів, російські окупаційні війська усю ніч тримали у напрузі Нікопольщину. Били градами та важкою артилерією по Мирівській і Покровській громадах. Попередньо люди не постраждали, пошкоджені агропідприємство та лінії електропередач. У селі Вище Тарасівка майже тисяча родин лишилися без світла. Немає там і зв'язку. Опівночі військові з повітряного командування «Схід» знищили один ворожий дрон «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість», повідомили в обласній військовій адміністрації. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і бережіть себе. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас хоч і в тривогах, але без обстрілів та постраждалих. Продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирени. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Наступна інформація для мешканців Нікопольської громади. Якщо ви постраждали від російської агресії або відноситеся до категорії уразливих груп населення, можете отримати грошову допомогу. Її надають Міжнародна організація з міграції та громадська організація «Ротарі Клуб Київ Інтернешнл». Організація самостійно визначає перелік отримувачів допомоги та запрошує для її оформлення телефоном. Організації працюють за адресою вулиця Казанцева, будинок п'ятдесят шість. Телефони для довідок ви бачите на екрані. Ніч з повітряними тривогами за минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Що менше терористичних можливостей буде в Росії, то швидше закінчиться ця війна, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Міцний народи незламної країни. Сьогодні був важкий день, ранок нової російської терористичної атаки, години розбору завалів і ліквідації наслідків ударів, вечір боїв за Україну і новин для України. Відбувся черговий етап звільнення наших людей з російського полону. Вдалося повернути сто вісім українок, офіцерів, сержантів, рядових. Це армія, В М С, тероборона, Нацгвардія, прикордонниці. дев'яносто шість військовослужбовців, із них тридцять сім евакуйовані з Азовсталі, дванадцять цивільні. Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо. Наша команда, що займається обмінами, продовжує цю роботу. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Лубінець, інші. Я дякую усім причетним за цей успіх, а також дякую усім тим, хто поповнює наш обмінний фонд, хто забезпечує взяття ворогів у полон. Чим більше російських полонених буде у нас, тим швидше ми зможемо звільнити наших героїв. Про це має пам'ятати кожен український воїн, кожен командир на передовій. Протягом усього дня триває розбір завалів у тих місцях, куди російським терористам все ж таки вдалося сьогодні влучити. У Києві вони вбили молоду родину, поціливши в житловий будинок іранським шахедом. Хлопець і вагітна дівчина на шостому місяці. Володимир Путін може записати собі чергове досягнення – убив ще одну вагітну жінку. Загалом чотири людини вбито тільки цим шахедом. Були і інші влучання. Понад двадцять п'ять населених пунктів нашої країни опинились під ударами цієї ночі і вранці. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору.
Просто зараз відбувається нова російська атака дронами і є збиття. Світ може і повинен зупинити цей терор. Коли ми кажемо про потребу України у засобах протиповітряної, протиракетної оборони, ми кажемо про реальне життя, які забирають терористи. Нам вдається збивати частину ракет і дронів. Лише за дванадцять годин з дев'ятої вечора неділі вдалося знищити тридцять сім іранських шахедів і кілька крилатих ракет. Але щоб гарантовано захистити наше небо і звести до нуля можливості російських терористів, потрібно значно більше сучасних систем П П О і більше забезпечення ракетами для таких систем. І це не тільки український інтерес. Чим менше терористичних можливостей буде у Росії, тим швидше закінчиться і вся ця війна. Росія не має шансів на полі бою і намагається терором перекрити свої військові поразки. Для чого їй цей терор? Щоб тиснути, тиснути на нас, на Європу, на увесь світ. Терористи мають бути знешкоджені. Це правило діє всюди, однаково ефективне, і на російський терор подіє так само. Коли російські можливості для терору будуть знешкоджені нашими спільними зусиллями з партнерами, Росії не залишиться нічого іншого, ніж думати про мир. Я дякую усім нашим бійцям повітряних сил, нашим зенітникам, іншим воїнам, які залучені до протидії російським атакам. Кожна збита російська ракета і кожен знищений дрон – це врятовані життя. Дякую також усім, хто залучений до ліквідації наслідків ударів терористів, нашим рятувальникам, поліцейським, лікарям, енергетикам, комунальникам, очільникам місцевого самоврядування, урядовцям і представникам бізнесу, хто допомагає. Сьогоднішній російський обстріл ракетами і дронами теж призвів до нових перебоїв з електрикою, але це виправляється. Відновлювальні роботи тривають. Така форма терору не дасть Росії нічого навіть зараз, коли ми ще не маємо достатньої кількості систем П П О і ПРО. Але для цього наша єдність має бути і надалі максимальною. Зважайте, будь ласка, на прохання енергетиків і свідомо споживайте електрику у години пікового навантаження на енергосистему. Це дозволить всій країні пройти цей період стабільніше. Допомагайте, будь ласка, місцевим громадам ліквідовувати наслідки терористичних ударів, якщо у вашого бізнесу є така можливість. Піклуйтеся, будь ласка, про тих своїх знайомих і сусідів, хто залишається наодинці і потребує уваги чи допомоги, зокрема про людей літнього віку. І обов'язково дякуйте тим, хто залучений до захисту нашої держави та до ліквідації наслідків ударів терористів, хто підтримує нормальне життя, попри будь-які намагання Росії його зламати. Наша з вами єдність Наша з вами увага один до одного, наша з вами здатність боротися і працювати разом заради спільних інтересів – це гарантія української перемоги і поразки терористів. Немає в Ірані чи деінде такої зброї, що може зламати народ, який усвідомлює, за що воює і чого ніколи не пробачить ворогу. Говорив сьогодні з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, подякував за підтримку України, зокрема на рівні ООН та інших міжнародних організацій. Предметно обговорили створену Росією загрозу глобальній продовольчій безпеці. Я запевнив пана президента, що Україна може і буде залишатися гарантом продовольчої, а отже і соціальної стабільності усіх наших партнерів. Готуємось до важливих переговорів, що заплановані цього і наступного тижня, про подальшу оборонну фінансову підтримку нашої країни. Зробимо все для перемоги України. Вічна слава усім нашим воїнам, вічна слава нашому міцному народу. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпрі попередні конкурси з призначення управителів багатоквартирних будинків, які проводилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, судом були визнані недійсними. Тож цьогоріч Департамент житлового господарства Дніпровської міськради ініціював проведення нового конкурсу. За його результатами переможцями стали два комунальні підприємства – «Жилсервіс п'ять» та «Жилсервіс чотирнадцять». дві тисячі чотириста п'ятдесят будинків дісталися першим та шістсот п'ятдесят вісім будинків – другим. Та не всі дніпряни згодні зі зміною в них управителя. Наприклад, мешканці двох під'їздів сорок шостого будинку по проспекту Героїв хочуть повернути собі попередню керуючу компанію.
Про те, що в них змінився керуючий, мешканці будинку номер сорок шість по проспекту Героїв дізналися лише коли отримали нові платіжки за житло у липні. До того ж тариф виріс майже на третину.
З платіжок ми дізналися, що з першого липня двадцять другого року ми маємо сплачувати за послуги управляючій компанії Ж К Х чотирнадцять замість управляючої компанії «Код», якою, е, яка нам надавала послуги з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Президент України заборонив своїм наказом підвищувати тарифи на комунальні послуги. Але у липні цього року ми з подивом виявили у наших платіжках, що комунальні, що сплата за послуги управляючої компанії виросла майже на тридцять відсотків. Для трикімнатної квартири це близько двохсот гривень.
Когда я получила платежки, там вообще непомерные цены для меня. При моей пенсии не- невысокой, так, я, э, мне очень тяжело оплачивать даже эти лишних двести гривен. Нас никто не ставил в известность, э, только по платежкам. Мы поняли, что это так. А код стал как бы подрядчиком.
Ще більше люди здивувалися, коли зрештою домоглися отримати від нового управителя компанії «Жилсервіс чотирнадцять» роздруківку, з якою дізналися, за які послуги вони повинні сплачувати.
Там менеджер э, по общению. Меня очень удивило то, что здесь внесли дополнительную э, функцию оплаты э, газо- газопостачания. Мы же за газопостачание мы же платим в газовое хозяйство, так? А теперь дополнительно ежемесячно я должна оплачивать восемнадцать гривен э, за газопостачание, за газопостачание еще и управляющей компании «Жилсервис четырнадцать».
Також до тарифу включено, наприклад, окрім поточного прибирання, прибирання території, ще прибирання снігу, снігу або посипання придомової території піском, причому цілодобово. Але чому я маю в липні платити п'ятнадцять гривень за посипання піском або прибирання снігом, дуже, дуже цікаво.
За позицией у нас есть э, воз- вознаграждение управляющему компании. То есть я должна платить ежемесячно семьдесят семь гривен тридцать две копейки. И меня, конечно, тоже вы удивлены, меня это больше всего удивило.
Фактично ж всі послуги з обслуговування будинку мешканцям так і надає попередня керуюча компанія «Код», роботою якої люди були задоволені. І тарифами теж.
За часів, коли нами опікувалося підприємство «Код», нам в нашому будинку було проведено ряд дуже великих змін. Наприклад, було замінено вікна на металопластикові сучасні, зроблено капітальний ремонт даху. Це дуже важливо. Це була дуже дороговартісна, дороговартісна операція. Було приведено до ладу під'їзди, було приведено до ладу при під'їзній території. У нас великий будинок на чотирнадцять під'їздів, і майже в кожному під'їзді була, було проведено цю реконструкцію.
Мы были очень, ну, д- довольны работой КОДа. Э, Там нормальные услуги нам предоставлялись и приемлемые цены были.
Тож мешканці квартир двох під'їздів будинку намагаються законним шляхом повернути собі попередню керуючу компанію. Вже навіть підготували до Дніпровської міськради відповідну петицію.
Чому ми маємо платити зайві кошти цій прокладці і посереднику, для нас не зрозуміло. Ми розуміємо, як громадяни, що ми маємо право, і Конституцією це закріплено, вільного вибору постачальника послуг. Ми часткою дому, ініціативною групою зібралися і подали на розгляд сесії горсовету прохання про повернення до постачальника послуг «Код». Термін розглядання близько двох місяців. Ми передали у перших числах Вересня. Тобто термін ще не вийшов. Але ми дуже сподіваємося на позитивний розгляд цієї справи.
Якщо у місті з'явилися керуючі компанії-посередники із тарифами майже на тридцять відсотків вищими, виходить, це комусь точно потрібно? Відповідь на це питання, очевидно, знає директор департаменту житлово-комунального господарства Владислав Грицай. Тож чекаємо разом з мешканцями на офіційний документ, про що ми оперативно розповімо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
А ми продовжуємо випуск. За добу піротехніки Дніпропетровщини знешкодили сорок шість одиниць сучасних та застарілих боєприпасів. Серед них сучасні артилерійські та реактивні снаряди від реактивних систем залпового вогню, сучасні осколково-фугасні авіаційні бомби та чотири протитанкові міни. Правильно та безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети можуть лише досвідчені фахівці. Тож ні в якому разі не намагайтеся робити це самостійно. Одразу телефонуйте до служби порятунку або викликайте поліцію. Навіть під час військової агресії сільські трудівники не лише дбають про продовольчу безпеку, а й нарощують виробництво тваринницької продукції. Завдяки інвестиціям та дбайливим господарям в одному з сіл Дніпропетровщини відкрили сучасний тваринницький комплекс, розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Це справжня подія для селян. Заново відбудований молочно-товарний комплекс, де створені найкращі умови для тих, хто опікується тваринництвом. Та й худобі тут комфортно. На фермі більше півтисячі корів, а також стадо овець. Господар цієї сучасної ферми Давид Аракелян відкриття новозбудованого комплексу зробив, наслідуючи гарну традицію, запросивши представників вірменської церкви.
На веки веков. Аминь. Եւ եւս խաղաղութեանց Տեր աղաչեցու նորա կեցո եւ օրհնյա։
Там, де Бог, там добро, а де добро, там перемога.
Օրհնություն եւ փառք Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Благословен Господь наш Иисус Христос, аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое.
Два різні народи стали сьогодні пліч-опліч заради однієї мети – боротьби за свободу та збереження незалежності України.
Ամենակալ Տեր Աստված եւ զգործս ձեռաց մերոց հաջողեց։ Պահյա, պահպանյա եւ օրհնյա։ Համագումարյալ ժողովուրդս։
Мета сьогоднішньої зустрічі – це суспільне відкриття молочно-товарної ферми, а також совместна висадка дерев і вірменська громада, а також Ляшківська громада во главе Юлії Вікторовни. Мы решили разом посадить деревья. Это как символ мира, который мы хотим показать нашему ворогу, что Украина Будет далее жить, будет перемога, и мы, в конце концов, мы достигнем своей цели, так как мы живем, трудимся и создаем вокруг нас именно рабочие места, работаем во благо украинского народа. Мы армяне вместе с украинским народом. И сегодня, сегодня очередной раз мы доказываем дух именно украинского народа, а також и армянского народа, что мы совместно мы працюем.
Громада з перших днів повномасштабного російської агресії взялася допомагати нашим захисникам продуктами харчування. Харчами допомагають і переселенцям. Та найбільше в громаді радіють щойно створеним новим робочим місцям. Буде робота, буде життя.
Сьогодні ми проводимо з ініціативи керівника одного із найпотужніших сільгосппідприємств нашої громади, бюджетоутворюючого підприємства «Націонал Плюс» Давида Багратовича Арикаляна, який виступив з ініціативою продовжити цю справу. І сьогодні на території їхньої молочнотоварної ферми посадити велику кількість дерев, ялинок, клинків, берізок. Сьогодні ми знаходимося в «Націонал Плюс», це армянська діаспора у місті Дніпрі. Вони теж такий вагомий внесок вносять в цю справу. Їхні пожертвування дуже великі, вони дуже допомагають нашим переселенцям в забезпеченні продуктами харчування, одягом, постільною білизною. Ми віримо в перемогу, ми робимо все для перемоги і ми знаємо, що ми переможемо.
Та все ж найбільше радості в тих, хто щодня з позаранку працює на новенькій фермі.
Це дуже така позитивна у наш час дія. Це все на добро, на радість, на успіх, на те, щоб люди бачили, що все у нас добре, є, буде і завжди буде.
З вірою у серці, з вірою у Збройні Сили України продовжуємо працювати заради нашої спільної мети – вільної та незалежної України. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини Д один.
До інших тем продовжуємо розповідь про те, як країни Європи готуються до опалювального сезону. Сьогодні ми дізнаємося, який вид опалення користується популярністю у Франції і скільки це вартує місцевим мешканцям. З нами на зв'язку наш власний кореспондент Євген Павленко. Вітаю, колего.
Так, вітаю. Дійсно, опалювальний сезон у Франції ще не розпочався. Все ще йдуть дебати, перемовини між людьми, керівництвом Франції. Не можуть ніяк визначити ціну на енергоносії. Еммануель Макрон закликає до того, щоб створити такий собі тарифний щит, як вони називаються. Мова йде про те, що люди, які не можуть повністю оплачувати опалення, вони зможуть отримати дотації в розмірі сто-двісті євро, в залежності від достатку сім'ї. Ну, взагалі, от моніторинг показує, що Ціна на опалення, якщо ви опалюєте газом, приблизно, як, от, скажімо, будинок сто квадратних метрів, а тут дуже багато приватних будинків, це більшість у Франції, всі живуть в приватних будинках, то це вам буде коштувати десь тисячу євро на рік. Але умова така, що ви платите цілий рік, і контракти ви заключаєте, безумовно, з приватними фірмами, яких є дуже багато постачальників. Тому така ціна, але це ще не остаточно. Мова йде про те, що буде у січні підніматися на п'ятнадцять відсотків чи на двадцять відсотків. Перемовини, я ж кажу, що йдуть. Ще одне джерело опалення у французів – це електричне опалення, яке у нас теж є. Ціна вища, ніж у нас, більше трьох гривень за один кіловат на годину. І теж це річні тарифи йдуть. І в кожному будинку стоїть лічильник. І раз на кілька місяців, три-чотири місяці приїжджає працівники електропостачальника і перевіряє ці лічильники. Оці ціни тисячу євро на рік, три гривні за кіловат – це не остаточні зовсім цифри. Адже раз на рік підраховують французи, скільки ви витратили, і якщо ви газу багато витрачали, ви, якщо ви не економили, тоді ви будете платити цю різницю. На цьому в мене поки що все. Наступного разу розкажу, який температурний режим вже обрали для школярів Франції. Взагалі, скільки градусів має бути в оселях французів. Студія.
Дякую, колего. Чекаємо від вас нових розповідей. Нагадаю, це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. А жителів Дніпропетровщини закликаю долучитися до збереження стабільної роботи енергетичної системи. Найкращий вклад – заощаджувати електроенергію. Особливо у години пікового навантаження на мережі. Берегти електрику слід найперше у години найактивнішого споживання – ранком з восьмої нуль нуль до одинадцятої години, увечері з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої. Не вимикати у цей період прилади, що споживають багато електроенергії. Серед таких пилососи, пральні машини, бойлери, обігрівачі, мікрохвильовки. Цей час найліпше підійде, аби розморозити холодильник, якщо це передбачено інструкцією. Так він краще працюватиме і менше споживатиме. Режим економії запроваджений через прицільні ворожі удари по енергетичній інфраструктурі України, аби не перевантажувати мережу та забезпечити роботу транспорту, лікарень та інших соціально важливих об'єктів. Про спорт. сімнадцятого жовтня в Парижі відбулася церемонія нагородження найкращих футболістів і футболісток минулого сезону.
Володарем золотого м'яча двадцять двадцять два став нападник мадридського Реала Карім Бензема, у якого в активі перемога в чемпіонаті та тріумф у Лізі чемпіонів. Другим став нападник Мюнхенської Баварії Садьо Мане, який виграв зі збірною Кубок Африки та кваліфікувався на чемпіонат світу у Катарі. Замкнув трійку лідерів півзахисник Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне, який у минулому сезоні виграв титул Прем'єр-ліги та дійшов до півфіналу Ліги чемпіонів. І наостанок випуску про погоду на вівторок, вісімнадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми градусів тепла зранку та до вісімнадцяти градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Наступний інформаційний випуск дивіться о дванадцятій годині. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а наш народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні!
Етеру.